فهناك خلال أيام سيعلن عن وزارة الدفاع وستشكل لجنة من قيادات عسكرية كبيرة.
Фактичний лідер Сирії Ахмед Аль-Шараа оголосив, що досяг угоди з очільниками повстанських угруповань. За його словами, вони домовилися розпустити свої збройні формування та створити єдину армію країни під керівництвом Міністерства оборони.
فريق العامل حكومة الإنقاذ السورية كانت عاملة في منطقة إدلب وما حولها.
Раніше про це також заявив прем'єр-міністр перехідного уряду Сирії Мухаммед Аль-Башир. Він зазначив, що міністерство реструктурують і що воно керуватиме колишніми повстанськими угрупованнями, а також офіцерами, які дезертували з армії Башара Аль-Асада. Аль-Шараа очолює ісламістський рух Хаят Тахрір Аш-Шам. Свою заяву він зробив у присутності лідерів кількох повстанських груп. Однак серед них не було представників курдів, які контролюють північний захід Сирії. Також у країні живе багато шиїтів, які під час громадянської війни боялися, що будь-яке сунітське ісламістське правління поставить під загрозу їхній спосіб життя. Це ж стосується і сирійських, грецьких та вірменських православних християн, і громади друзів. Водночас Аль-Шараа заявляє, що нинішня влада не мститиме членам колишнього режиму і не придушуватиме релігійні меншини, але він не допустить існування в країні непідконтрольної державі зброї. Сирійські повстанці захопили контроль над Дамаском 8 грудня, змусивши Башара аль-Асада втекти після 13-річної громадянської війни та 50-річного правління його родини.